Слава Ісусу Христу, всім любові Христової. Поговоримо сьогодні на тему Вечеря Господня або Святе Причастя, яку таємницю зберігають кров і тіло Ісуса Христа. Чому, якщо вчиняємо святе причастя недостойно, багато недужих і чимало помирають? Як правильно причащатися до крові та тіла Ісуса Христа? І як часто це потрібно робити? І що потрібно знати, щоб бути здоровим і мати вічне життя? Апостол Павло застерігає, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої, бо той, хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є в осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато з нас немічних, недужих і чимало вмирає. Давайте поміркуємо про тіло і кров Христа, щоб робити причастя достойно, написано в Біблії. Читаємо у Євреїв 10:14, що Господь вдосконалив нас одним приношенням. Ісус приніс свою кров та тіло за нас, і багато людей над цим зупинились, кажучи: Ісус мене врятував, Він уже все зробив замість мене, і тепер я можу жити, як хочу. Ісус то все зробив для нас. А що робимо ми? Раді Нього. Але текст Біблії не закінчується цими словами, що Ісус назавжди удосконалив нас. Далі іде продовження Євреям 10, 15, 18. Ось заповіт, що його по цих днях встановляю я з ним, говорить Господь. Вкладу закони мої у серцях їхніх, і в думках їхніх напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей я більше не згадаю. Тому наступний етап спасіння – це щоб Слово Боже записувалося у наших серцях та думках. Ісус Христос дає нам найвеличніші обіцянки, якщо ми Його церква.
первородних, якщо Господь на першому місці у моєму житті, якщо Слово записане у наших серцях та думках, також якщо Слово на наших устах, і ми зберігаємо мир Божий, святість, смирення, тоді гріхів наших Господь не згадає. Господь пробачив нам гріхи і відкрив нам шлях у небо, і ми маємо відвагу входити до святині засобом крові Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Христос відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє. Ісус Христос є завіса, тільки через Христа ми можемо потрапити в небо. Давайте задумаємося, що таке кров і тіло Господа. У крові святого причастя знаходиться душа самого Господа, і тому, причащаючись, нам необхідно бути єдинодумними, єдинодушними із Христом, єдиними із Його тілом, з церквою. Це і є правильне причастя. Саме тому ми однодумно щодня споживаємо тіло Ісуса Христа. Це Його Слово. Ми ламаємо цей хліб. Слово Божого у храмі і по домам. Перебуваємо в навчанні, в молитві та роздумуємо над Словом, тобто над тілом Господнім і Його великою жертвою. Споживаючи откровення Божого Слова, щодня ми здійснюємо святе причастя правильно та отримаємо благословення і життя. Бо коли ми церква, тіло Ісуса Христа, тоді у нас одне серце і одна душа, і це Ісус Христос. Тому ніхто не міг пристати до першого апостольської церкви. А ті, хто робили це неправильно, на прикладі Ананія і Сапфіри, померли, бо не були однодушними і однодумними. Тому маємо задуматись, чи достойно ми приймаємо святе причастя, чи прописане Слово Боже у наших серцях і розумах, чи є Слово Боже на наших устах, чи славимо ми Господа поміж поміж люди, чи шириться Царство Боже через нас на цій землі, чи виконуємо волю Божу і чи живемо в святості згідно Божого Слова. Якщо ми це все робимо, тоді маємо право доступно до вечері Господньої. Якщо ні, то робимо це в осуд собі. Амінь. Всім Божого благословіння і Божого розуміння. Амінь.